Польоти по-новоселівськи у невеличкому селищі на Донеччині сталася карколомна аварія. Д Т П на цьому перехресті не рідкість. Мотоцикли, фури, велосипедисти. Цього разу у дорожню пастку потрапили «Жигулі». Машина злетіла у повітря та виписала кілька кульбітів перед приземленням.
Полоса вот эта вот, она сбивает всех. Вот эта вот полоса, вот, которую убрать надо с дороги полосу эту, разделительную. Они ж думают, что...
Тут как, как ловушка, как, как ловушка получился этот.
А? Да, они ж видят, они не, не глянули, что там написано красным светом, что тупик. Да ему да плевать нашим водителям, что он тупик там.
Втім, попри те, що кермувальник не помітив глухий кут, очевидці кажуть, водій «Жигулів» ледь тримався на ногах.
Машина ехала, вон, видите, вон колеса, они были пьяные, где-то вон колеса, видите, он шины на этом. Вот. И они о бордюр, потом поехали вот туда, и, короче, их там приподняло, в дерево он влепился и перевернулся.
В машині було троє чоловіків. Пасажиру на передньому сидінні дісталося більше за всіх. Його ледь живого забрали до лікарні.
Э, Сильно травмирована шея, пассажир, вернее, да, ну, паш- пассажир переднего сиденья, правильно. Э, Травмирована шея, травма головы, разрублена губа, э, скорее всего, гематома грудной клетки.
На ногах стояла.
Там Пытался, но в горячке. Тяжело, его положили, увезли лежа.
Водій ВАЗу видався найміцнішим. Отямившись від шоку та зрозумівши, якого лиха він накоїв, чоловік кинувся навтьоки та залишив своїх друзів помирати у задимленій машині. Наздогнали втікача за кілька метрів. Усіх трьох, водія та двох пасажирів, забрала карета швидкої. Наразі триває слідство.